Може і простіше, але ви представте ситуацію, що ви в лісі, що ви десь на полі, ви на рибалці, на вулиці мороз, холодно, літом то ще таке, да, півбіди. А, не замерзнете. А зимою, поки ви комусь позвоните, щоб вам привезли акумулятор, і не дай Бог якась погана ще паршива погода, бо я пам'ятаю, як ми колись хлопців е, з рибалки визволяли, сніг такий замело, що вони по полю три кілометри проїхати не могли на машині, е, штовхали, замучилися там її, потім ще й той акумулятор здох. То вже поїхали, ну, дві машини поїхало і лопатами розчищали сніг на полі, щоб витягнути ту легковушку якусь. Ну, е, суть в чому, якщо акумулятор у вас здихає а, десь на полі, десь на рибалці, в лісі, да, ну, вам простіше мати цього бустера, який коштує лише дві тисячі двісті гривень. Тобто це копієчна ціна, скажімо так, ну наскільки це може полегшити вам е, життя. Плюс він же ж працює як і зарядка, як павербанк. Тобто ви можете і телефон зарядити, і планшет якийсь зарядити, і, ті- і фонарика якогось зарядити, ну і чи якийсь інший ваш гаджет. Тобто штука, ну, реально класна, да, це, це, скажімо так, якщо акумулятор уже раз сів, йому вже осталося недовго, да? Е, життя, треба новий акумулятор бажано. Но це як страховочний йде. Бустер — це як страховочна штука. І ціна, ну, дві тисячі двісті всього-навсього, який заводить а, дізель три літра. Е, бі- і, і це ми пробували, дізель заводили два і п'ять, і бензин три літра ми пробували лічно заводити. Ну, ця штука реально класнюча. Так що дві тисячі двісті, народ, у мене завжди є з собою в машині. Вожу його, хай буде на всякий случай. Так що кому треба бустер, всі контакти в шапці профілю.